Так, всім привіт! Покажу зараз радіоактивну тарілку. Гарна така якісна, дорога тарілка, але вона виявилася радіоактивною. Напевно, вона з кераміки чи з глини, глазурі, фаянс, фарфор і так далі, не знаю. От, і там є вкраплення уранових торієвих руд. Давайте продемонструю це. Вмикаємо наш дозиметр. Давайте заміряємо ось тут фон в цьому місці. Ну, заберемо її поки в сторонку. Ось заміряється фон без тарілки. Хороше джерело вдома. Вона небезпеки не собою не представляє. З неї можна їсти. Вона покрита такою глазур'ю, не виділяє в навколишнє середовище ніяких ізотопів. Але для перевірки дозиметрів чудово. Покажу. Ось так воно виглядає по розмірах. От. чотирнадцять з половиною, висота приблизно шість з половиною. От, дно, от, вісім. Так, ну от, одинадцять мікрорентгенів в годину, як бачимо, одинадцять дванадцять хай буде. Так, хвилину я заміряв вон зверху. Тепер заміряємо всередині тарілочки нашої. Обнуляємо. І що ми бачимо? Зразу спрацювала за, за одну <laughs> секунду сирена. І от фон бачимо двадцять сім мікрорентгенів в годину. Перевищення аж в три рази над фоном, який тут навколо, нормальним. Ось такий фон від тарілки. Ще поближче покажу. От, стабільно тримається. двадцять чотири двадцять сім мікрорентген в годину. Така от тарілочка радіоактивна. двадцять вісім навіть мікрорентген. Ну, хвилину почекаємо, так як тоді. Отак, в три рази вище фону фонить. Це фонять вкраплення уранових або торієвих руд, яких точно не знаю. Це буде як загадка для радіофілів, радіофобів. Дослідите це гамма-спектрометром. І ви знаєте, які саме ізотопи містяться в цій тарілці. От хвилину заміряємо двадцять вісім мікрорентгенів в годину. Отак.
От, іноді навіть стрибає більше тридцяти. Ось така тарілка радіоактивна. Все, кому потрібно, звертайтеся. От більше тридцяти мікрорентген, як бачите. Звертайтесь. Придбати цю тарілочку ви можете на сайті atom scan крапка com. Вона там виставлена, і інші легальні побутові радіоактивні речі всі там виставлені, можете їх придбати. Ось так. От пауза, можете послухати клацання щелчки від цієї тарілки. Ну так їх багато. Лічильник С Б Т десять А з буквочкою А в кінці це був. От, і причому альфа-чутливий, це перевірений. Цей, по-моєму, дві тисячі вісімнадцятого року. Ну все, всім пока.